Недавно я отримав таке запрошення, щоб цілою сім'єю зустрітись, поговорити з сім'єю досить такого дорослого віку, набагато старших від мене. Це сім'я пастора церкви, який давно вже проживає в Канаді, має канадське громадянство і має досить поважний вік. І сьогодні я би хотів розповісти про нашу зустріч, про нашу таку розмову досить цікаву, як на мою думку, оскільки я зустрів дуже чесну людину. От знаєте, коли я говорю з людьми, зі служителями, які є чесні, мені просто я справді я дуже щасливий від таких розмов, тому що розмови чесні, вони завжди розполагають до спілкування, розполагають до того, щоб відкрити своє серце, поговорити, сказати свої думки. І коли ми приїхали до тих людей в гості, звичайно, що зразу я розповів про мою сім'ю, про мою домашню церкву. Я розповів, чим ми живемо, як ми живемо, розповів про те, як це сталося, по якій причині, що ми ось так, можна сказати, вимушено стали домашньою церквою. І він довго мене слухав, цей поважний старший чоловік, і він мені сказав одну таку річ, яку мені, ну, практично він сказав перший з служителів його такого навіть, я би сказав, і поважного віку. І взагалі це було в перші слова мені, мною почуті від служителя церкви, від пастиря. Він мені сказав таку річ, каже, знаєш що, я чомусь думаю, що майбутнє за домашніми церквами і за домашніми групами. Я, ви знаєте, був так досить здивований, тому що, <laughs> як правило, служителі церков, особливо пастирі, вони таких слів не говорять, тому що найчастіше домашніх церков бояться як вогню, і бояться як чогось такого, що загрожує церкві Христовій. Але ось цей чоловік сказав, каже, майбутнє за домашніми церквами, за домашніми групами. І він сказав такі слова, що ну, все починається з дому, і він з тим повністю згодився і почав розповідати мені свою історію.
Як він прийшов до такої думки? І ось він розповідає історію, це було ще перед ковідом, коли церкви ще збиралися, не було тих дистанцій, не закривали домів молитви тут в Канаді. І він говорить, в мене була просто дуже, дуже така церква, ну, можна сказати, ідеальна. От, ну, тому що, каже, зібралися люди, все, все було добре, ми так, каже, гарно збиралися, в нас був дім молитви, все було добре, каже, і було, каже, таких троє людей, каже, яких, каже, так по-чесному, каже, я би, каже, не хотів бачити в церкві. І якось так, каже, склалися обставини, він не пояснив, як ті обставини склалися, але склалися так обставини, що ті троє людей, які були незручні, бо тому що щось говорили, все ті незручні запитання, все, все щось хочуть, все щось хочуть знати. Ну, от таке, знаєте, як, як обично буває, ну, в нормальних церквах, що завжди є люди, які цікавляться більше, ніж інші люди, і яким треба більше, ніж іншим. Ну, зрештою, я сам до таких належу. І він каже, ну так, каже, склалося, що ті троє людей покинули нашу церкву, каже, ну і ось прийшов ось цей ковід. Ми почали збиратися вже так по хатах, через Zoom, оті зібрання. І коли закінчився ковід, він каже, я вже не мав що зібрати, тому що люди десь пороз'їжджалися, якось так сталося, що одні туди, одні сюди. І він говорить, я не мав що зібрати, каже, і якось так, каже, сталося, що я випадково дізнався, що ті троє людей, каже, яких ми так, каже, успішно позбулися, коли, коли вони були такою ідеальною церквою, знаєте, от, і вони ось тих таких ізгоїв, вони позбулися, і він каже, я дізнаюся, що ці троє людей збираються вдома, читають собі Слово Боже, каже, разом моляться, каже, разом перебувають, і їм, каже, нічого не заважає. І він говорить так, каже, ось ті люди, які начебто були такими незручними ізгоями, і люди, яких, каже, я не дуже хотів бачити, бо тому що вони все, каже, щось, все, все, каже, щось, каже, їм треба було більше, ніж іншим. І ось ті люди, каже, вони збираються, вони моляться. І він говорить, а я, каже, зібрати, каже, знов назад ось ту церкву, яка була, можна так сказати, ідеальною, не можу.
І я довго сидів, думав, ви знаєте, над тим, що я почув. В першу чергу, ви знаєте, я справді я з повагою схиляюся перед тою людиною, тому що це є чесна людина. Мені дуже подобаються чесні люди, ви знаєте. Мені не подобається, коли, коли люди починають щось приховувати, починають якось там приукрашувати, починають там якось оце все прикривати. А ось цей пастир, який вже в досить поважному віці, він мені просто сказав все, ви знаєте, отак відкрито і чесно признав, що це була його помилка. І я ось собі так думав, думав над тим і вирішив сказати вам, тому що я знаю, що в нинішній час, аналізуючи ось ту ситуацію, я бачу, що таких ідеальних церков є дуже багато. Це є церкви, які мають певні межі, певні якісь обмеження, в яких про щось говорити можна, про щось говорити не можна, які мають якісь свої правила, які мають свої якісь границі. І там задавати лишніх питань якби і не прийнято, і тому е, ті церкви, вони набирають такий, знаєте, рівний, такий плинний е, стиль перебування. І це якось так е, створює ось цей клімат ідеальності, але насправді е, це зовсім ніяка не ідеальність, це просто церква, вона, я би так сказав, вона просто задубіла, вона стала на місці, вона так якби замерзла, вона зачерствіла, і вона просто, ну, не розвивається. От. І та ситуація, про яку мені розказав ось цей чесний брат, пастир церкви, набагато старший від мене, він мені якраз розказав про ту ситуацію, і він говорив так, що, каже, десь в якісь такі обставини, як, наприклад, гоніння, чи будь-які інші обставини, які позаганяють таких людей по хатах, насправді таким людям дуже важко потім зорієнтуватися, що відбувається в їхньому житті і взагалі що робити далі. І тому потім ті люди, вони якби дезорієнтовані, вони не знають, що робити, ви розумієте. І, і зібрати пізніше таких людей знову воєдино дуже важко, бо тому що ті люди завжди привикли десь до такого, знаєте, клімату, такого врівноваженого, такого рівномірного, прогнозованого, і в якому, е, в якому просто можна собі прийти, посидіти, піти, і ти нікому нічого не винен, і тобі ніхто нічого не винен. І якось так заспокоїти себе і І це приводить до того, що християни, вони ввиду того всього, вони стають такими пасивними. Знаєте, християнин, він стає в такій е, ідеальній церкві, стає таким, е, що йому нічого не треба особливо. От, ну, прийшов там, посидів на зібрання, пішов. А в разі, коли закрили дім молитви, ну, закрили дім молитви, ну, посидів в зумі, ну, може, там в зумі знайшов час, може, не знайшов час, але, але е, оскільки не було духовного розвитку, оскільки не було ось цього такого, знаєте, духовного е, поступу, е, людина, вона починає вже чахнути. Вдома вона починає чахнути, тому що її основний спосіб життя, хоча б такого, але все-таки він є зосереджений тільки на домі молитви. І коли, наприклад, людина знаходиться, як під час ковіду, в таких обмежених обставинах, вона не знає, що робити. Ті люди, вони є дуже дезорієнтовані. І це мені розповів якраз оцей брат, пастир церкви. За що, звичайно, я йому дуже вдячний, я дуже вдячний йому за чесність. І ось я би хотів сказати кілька слів про те, що не концентровуйте своє основне життя тільки на зібраннях. Не думайте, що може бути завжди так, як у вас є. Бо тому що, ви знаєте, в різних країнах там десь йде війна, десь якийсь там починається ковід чи будь-що. І коли ваше духовне життя, воно є сконцентроване виключно в домах молитви, то е, таке життя, е, воно потім може потерпіти якраз такий, е, таке крушіння якось в цього брата, коли люди потім не могли позбиратися, ви розумієте, він не міг, не зміг зібрати церкву знову разом, бо тому що, так як він каже, десь пороз'їжджалися, порозходилися туди-сюди, і все, каже, от. І зараз вони проводять служіння, так як проводили, десь збираються в Зумі. Е, вроді ковіду вже нема, але і церкви як такої, де би могли разом зібратися вживу, так е, немає, тому що люди є просто розрізнені. І тому то я завжди буду закликати вас, дорогі мої брати і сестри в Христі, щоб Не занедбувати свого служіння вдома. Тому що церква Христова, вона починається вдома, вона починається в ваших домівках, вона починається в ваших домашніх групах. Якось я чув про Вселенську церкву, про помісну церкву, про яку я там, в мене є одне відео. І ви знаєте, ну не існує, немає в Біблії поняття ні Вселенської церкви, ні помісної церкви, є просто церква Христова. А Христова церква – це є люди, які здатні навіть втрьох або навіть вдвох зібратися, призвати ім'я Господнє. І це є ті люди, які якраз в своїй молитві здатні призвати ім'я Господнє вдвох, навіть втрьох. І тоді, як сказав Христос, я буду посеред вас. Зосередьте свою увагу на своїх сім'ях. Не зосереджуйте свою основну увагу на домах молитви, тому що це є вкрай мало, це є духовний голод, коли ви десь там раз в тиждень приходите на ті дві-три години на зібрання, ви там побудете. І в разі, якщо, наприклад, у вас ще є гарячі такі проповідники, які реально є водимі Духом Божим, ви справді можете почути духовні проповіді, і ви можете збагатитися, але того є надзвичайно мало. Це буде духовне голодання, ви будете кормитися духовно від неділі до неділі. І це, це є дуже печально, тому що навіть якщо в вашій церкві проходять такі, ну, духовні служіння, це все одно є дуже мало, тому що е, наше життя, воно повинно бути щоденне в Христі Ісусі. Ми в Христі Ісусі повинні перебувати від ранку до вечора, і наше духовне збагачення, воно повинно перебувати щоденно. Е, кожен голова сім'ї, він повинен про це думати і пам'ятати. І якщо ви читали, там є написано в Біблії «стати в проломі». І дуже багато людей <laughs> думають, що стати в проломі, то як бульдозер щось там проламувати, розумієте, якусь там, не знати, з якою силою там торкаєшся стіни, вона там вибухає, чи що там, розумієте. Це зовсім не так, бо тому що стати в проломі, це означає Якщо ми дивимося в Старий Заповіт, де Господь говорив про, про таких людей, яких би він шукав, щоб став в проломі, пролом – це була, е, була дира в стіні е, укріпленого міста, яке, наприклад, стояло в облозі ворожої армії, і ворожа армія підкочувалася під стіну, там вони мали такі спеціальні приспосіблення, вибирали зі стіни каміння, тому що стіни були кам'яні, і вибирали каміння, пробирали туди в стіні такий отвір, що, що туди могла поміститися як нора одна людина. І для того, щоб ворожа армія не зайшла всередину міста, в той пролом, там, там міг поміститися хіба один воїн. І чому один? Бо тому що більше там воювати не могло. З тамтого боку, і з того боку. І це було зрозуміло, що під натиском ворожої армії, коли ти стоїш один єдиний в проломі, весь тиск є на тобі. І це вважалося, що це є людина приречена на смерть. Це є людина, яка зреклася себе самого для того, щоб врятувати обложене місто. Та людина стала ось в цьому проломі, щоб зупинити ворожу армію. І ви знаєте, скільки таких проломів є в наших сім'ях. Подивіться, проломом в нашій сім'ї може бути дитина, яка від, відійшла в світ. Проломом може бути жінка, яка відійшла в світ, чи чоловік. Проломом може бути духовний занепад сім'ї, проломом може бути втрата сімейної молитви, коли ми навіть не здатні стати перед Господнім лицем і подякувати за їжу, яка в нас є. Проломом може бути любий духовний занепад, який може бути в самій людині. І ви знаєте, це є дуже важливо, що якщо, наприклад, ти є голова сім'ї, щоб любий такий пролом заступити з собою, щоб твій, оцей твою територію відповідальності, наприклад, твоєї сім'ї, щоб туди не зайшла ворожа армія і щоб не пограбувала твій дім. Дуже важливо стати в тому проломі. Це треба стати в, в молитву, це треба стати в, іменно добре випрямити ноги, підняти руки, добре відновити свій духовний стан, обновитися духовно, освятитися перед Божим лицем. Це коли ти можеш поститися, і цей піст, він є невимушений, а він є просто як сам по собі в тебе відбувається в житті, бо тому що ти став в проломі, щоб ворожа армія не зайшла в твій дім. Вже достатньо, що вже є пролом, а тут ще й і напір буде. І тому то кожен голова сім'ї, він повинен стати в проломі. Якщо, наприклад, в твоїй сім'ї ти бачиш, що є якісь недоліки, ти бачиш, що втрачена духовність, ти бачиш, що твоїй жінці не хватає чоловіка, який би здатен був її навчити, але в першу чергу показати власним прикладом приклад доброго життя, християнського життя. Коли діти не бачать люблячого батька, коли не бачать люблячу маму, це дуже важливо розцінювати ті, такі речі, як пролом. Це треба завжди, завжди треба там стати, стати, оборонити свою сім'ю і зробити так, щоб закласти ось це все, закласти камінням, щоб там не було ніякого проходу, розумієте? Щоб не було, щоб твоя сім'я, вона е, розуміла, що в ній є голова, що там є голова сім'ї, який не дозволить, щоб в його сім'ю вкралася та духовна ворожа армія, яка би собі наводила свої порядки в твоїм домі. Твій дім – це є дім, який належить Ісусу Христу. Твій дім – це є дім, який, над яким панує Господь Бог. Якщо над твоїм домом не панує Господь Бог, то над ним запанує ворог, над ним запанує хтось інший. Бо тому що неможливо так, щоб і, і трошки так, і трошки так, так не буває. Або твій дім – це є дім Божий, в якому живе Господь, або якщо немає там Господа, то завжди знайдеться той, хто захоче зайти і зруйнувати те, що в тебе вже є. Тому то, дорогі мої, особливо я говорю до братів, е, якщо є служителі, я би навіть до них хотів сказати, не будуйте ідеальних тих церков, не позбувайтеся неудобних людей, бо тому що ті неудобні люди, то, можливо, якраз для вас є ті люди, які є дуже необхідні, щоб ви не затухнули всередині, розумієте? Можливо, ті неудобні люди, які задають завжди якісь неудобні запитання, які завжди хочуть вирішувати якісь проблеми, от, а не замовчувати їх. Можливо, це ті люди, які не дають вам зачерствіти всій церкві. Не, не відганяйте таких людей. Ви просто розумієте, якщо ви відганяєте таких людей, Господь тих людей забере собі. Господь, ви не думайте, що люди, які завжди їм щось треба в церкві, люди, які завжди хочуть духовного росту, і люди, які завжди борються з гріхом, беззаконням, що то є люди, яких треба позбавитися. Від тих людей не можна позбавлятися, бо тому що церква омертвіє. Церква омертвіє. Е, життя залежить від дихання. Ті люди такі, як, як, як легені, розумієте, вони мусять бути в церкві, бо тому що якщо в церкву заходить гріх, і чи то в церкву, чи то в сім'ю, чи, чи в вашу домашню групу, е, то та церква, вона просто вона зачахне, розумієте, вона умертвіє.
І тому то завжди повинен бути духовний ріст, завжди повинен бути духовний ріст. І я закликаю, дорогі мої брати і сестри, якщо ви бачите таких відторгнутих, це є люди не просто, які борються за правду, борються за істину, які хочуть, щоб церква була святою і чистою. Це є люди дуже часто дуже ранимі. Е, якщо та людина навіть дуже така, знаєте, е, дуже така, можна сказати, вона є активна і виглядає дуже такою сильною, то та людина, вона ще й дуже ранима є. Треба розуміти, що вигнати таких людей з-поміж себе – це є проще всього. Але ви зрозумієте, що от як я привів вище приклад тої церкви, як того брата, пастиря, ви розумієте, вони в тих трьох людей вигнали, але в кінцевому результаті ті троє людей зараз збираються, а їх немає всіх. Вони не можуть навіть, вже скільки часу ковіду нема, вони нічого не можуть зробити. І наскільки я зрозумів, зі слів пастиря, то що він вже навіть і не пробує того робити. І тому то нехай Бог благословить, щоб люди, які можуть виглядати некомфортними в нашому житті, я не говорю про людей, які грішать, я говорю про людей, які протиставляються любому гріху, людей, які, можливо, десь піддають сумніву існуючі церковні правила, як не біблійні, можливо, людей, які не згоджуються з якимись встановленими межами, які встановили брати, які є теж не біблійні. Не треба таких людей позбуватися, а треба просто-напросто подумати над тим, чи справді все в нас є добре. Подивитися, чи справді в нас є все комфортно. Бо тому що правда, коли вона заходить на територію неправди, вона завжди є некомфортна. От коли правда заходить на територію неправди, вона є завжди некомфортна. Правду, коли ти, наприклад, десь попадаєш в якусь таку, ну, коли ти навіть щось зробиш зле, і ти почуєш свою сторону правду, що ти робиш зле, тобі некомфортно, тобі неохота з тим розставатися. Але якщо ти є чесна людина, якщо ти хочеш справді мати життя вічне в Царстві Небесному, ти ніколи не будеш відкидати. Ти будеш себе десь всередині, може навіть і переламаєш, от, але приймеш, бо тому що ти розумієш, що тобі говорять правду. І якщо людина відкидає правду, то та людина, вона є приречена на падіння, і та людина просто падає. І люба якась життєва обставина, і якщо, наприклад, зібралася група таких ідеальних людей, <laughs> розумієте, які створили там церкву, Е, то такі люди просто вони не здатні потім зібратися навіть, бо тому що це буде завжди проблемою для них, е, бо вони не об'єднувалися в правді, вони не об'єднувалися в істині, вони об'єдналися в тому, щоб створити такі умови, щоб троє некомфортних для них людей, щоб їх позбутися, розумієте? І це потім їм вилилося в дуже-дуже погані наслідки, я розумію це. Ну, добре, що хоча б пастор це признає, а скільки таких церков є, що пастир, пастирі навіть не признають того, що вони церкву довели до так званої ідеальності, але та церква, вона насправді стала вже такою духовно ніякою. Бо тому що ми знаємо, ми можемо прийти на зібрання, а так не хватає ось е, наповнення Духом Божим, так не хватає, щоб був Христос. І навіть ніхто не каже: Господь, ми зібрались, ім'я Твоє, прийди до нас. Я скільки раз був на зібраннях, люди навіть так не говорять. Бо тому що, ви знаєте, для чого? Зібралися вони всі такі ідеальні люди, то для чого їм ще там, щоб Христос приходив? Вони будуть про нього говорити, вони будуть про нього співати, вони будуть навіть згадувати про нього в молитві, але біда, коли немає Ісуса Христа серед нас, це є біда. Нехай Господь помилує, щоб в нашому житті ми завжди пам'ятали про те, щоб ми ніколи не відкидали людей, які говорять правду. Це є люди, які є дуже сильно потрібні. Нехай Господь благословить нас бути чесними і правдивими.